От земельна ділянка. Тут у нас сорок сотин. От це де березовий ліс. Це от все це є ця земельна ділянка. Можна купити її цілою, а можна поділити на чотири кусочки. І це тут вигляд, вигляд, вигляд на гори. От оцей весь березовий ліс. Це все земельна ділянка. І от з таким виглядом. На земельній ділянці є світло, що дуже важливо. Документи під будівництво, що дуже важливо. І он в тій хаті є газ. Тобто в горах ви собі без проблем можете провести газ. Це унікальна земельна ділянка. Я не знаю, що десь ви знайдете в горах земельну ділянку, щоб був, щоб був газ. Ну, така дорога. І от тут оця земельна ділянка.